Слава Ісусу Христу! Коли проповідуєш людям про вік землі і про біблійну історію, яка підтверджена очевидцями подій, які були свідками тих всіх подій, які відбувались. Є в Біблії чітка хронологія всіх родів, які жили від початку і надалі, яку тенденцію якої ми можемо відслідкувати і детально визначити вік землі. Також безліч наукових, археологічних знахідок, які люди відверто ігнорують, покладаючись на теорію еволюції. Але важливий такий фактор, коли до туземців прилетів літак, якого вони ніколи зроду не бачили, то вони явили їх за богів і думали, що це боги, через своє невігластво. Коли Ісус Христос перетворив воду на вино на весіллі, це було перше його чудо, то всі, хто не знав і не бачив про це чудо, вони вважали, що це вино – це процес, який зайняв тривалий час. Але всі, хто знав, як це відбулося, знали, що це чудо Боже. Тому не вірте в брехню сатани, не вірте в ці ілюзії, досліджуйте Біблію в апостольській біблійній церкві, щоб не бути обманутим сатаною. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.